Я не з тих жінок, які вважають, що їхні діти ідеальні. Я прекрасно обізнана про недоліки мого сина, тому точно знаю, яка жінка йому потрібна. Мій син довго не міг знайти жінку собі до душі. Але ж йому вже практично двадцять п'ять років. Але тиждень тому Ваня зізнався, що закохався в дівчину дуже сильно. Незважаючи на те, що вони зовсім недавно знайомі, він навіть думає про те, щоб зробити їй пропозицію. Я поставилася до цієї справи серйозно і вирішила, що майбутній невістці потрібно влаштувати перевірку. Справа в тому, що у мого чоловіка прибутковий бізнес. І живемо ми досить забезпечено. І я боялася, що дівчата будуть морочити голову моєму синові з меркантильних міркувань. Я попросила Івана запросити її в село. Там мені від мами залишився невеликий старий будинок і город. Коли невістка побачила будинок і город, якось скисла. За обідом вона мені й каже: я сама із села, завжди мріяла перебратися в місто, тому і поступила в столиці. А які плани на майбутнє? Дівчина невизначено знизана плечима. Вийти заміж, сім'я. Було таке відчуття, що вона перебралася до столиці, щоб знайти міського нареченого. А Ваня мені говорив, що у вас бізнес є, сказала невістка. Бізнес? Він, напевно, мав на увазі наш город. Ми іноді овочі звідти продаємо. Посиділи ми досить затишно в той день, але через тиждень майбутня невістка кинула мого сина. Наостанок сказала, що не бачить спільного майбутнього. Мені здається, що її вчинок – прямий доказ її меркантильних намірів.